У Кременчуці стартував футбольний турнір «Кремінь Кап» серед юнаків дві тисячі десятого року народження. Цей турнір організовують вже вдруге і планують продовжувати його проводити у наступні роки, аби згадати та вшанувати пам'ять загиблого на війні вихованця дитячо-юнацької школи М Ф К «Кремінь» Миколи Жидкова. Цьогоріч у змаганнях беруть участь вісім команд з різних міст України.
Микола сам же родом з Кропивницького. Видно було, що людина приїхала в Кременчук і досягти якихось успіхів. Це було видно по його відношенню до тренувань, до його поведінки за полем. Тобто був таким самовідданим грі пацаном, і очі горіли, там, в общем, віддавався молодець на полі на всі сто відсотків. І по життю був він таким хлопець яскравим, запам'ятовувався всім своєю поведінкою, своєю харизмою.
Микола Жидков з десяти років займався футболом. Останні чотири роки до повномасштабного вторгнення жив у Кракові та грав за польський футбольний клуб. Але після початку війни повернувся до України та став на захист нашої держави. Але, на жаль, загинув під час виконання бойового завдання.
Це було дуже складне рішення, і для мене було незрозуміло. З однієї сторони, я розумів, що це може бути все, що завгодно, це війна, але з іншого боку, це було його мужнє рішення, і я не міг з ним щось йому казати, не йди, хай інші воюють. Це було мужнє і серйозне рішення, тому не було можливості відговорити його, не було навіть бажання про це розмовляти з ним.
Цей захід – особливий спосіб вшанувати пам'ять про Миколу Жидкова, його внесок у футбол, мужність та жертовність, з якою він захищав батьківщину.
За прошлий рік було проведено три футбольних турніри, перейменовано вулицю в нашому населеному пункті, де він мешкає. Тобто увага людей, підтримка людей – це дуже важливо. Я не розумію, як можна витримати таку втрату, ну, як ти ж сам, і без підтримки людей. На цей рік теж заплановані футбольні турніри, турнір з карате. І на цьому, скажімо, за що цього ми і живемо, і розуміємо, що його зусилля і його все, що він зробив, було не, не марним.
Фінальні ігри турніру «Кремінь Кап» відбудуться двадцять п'ятого червня. Марія Бардаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.